Друзі, всім привіт! Сьогодні давайте так, коротко. Почитав я коментарі під своїм попереднім відео, і багато хто написав, що причиною того, що у мене передні дверки не адаптуються, може бути якраз відсутність цих підсвіток. Тому ми зараз щось придумаємо. У нас є зняття підсвітки. Я замовив, зразу вже кажу, я замовив проекцію з AliExpress, якраз дві штучки, яких у мене стирили. У мене є така сама підсвітка, тобто вони форм-фактор мають одинаковий, надію, що вони там якось там по опору не відрізняються. Підсвітка, яка використовувалася в ногах. Відповідно, одна підсвітка у нас піде від тої донорської дверки, а другу підсвітку, от від донорської дверки. А другу ми позичимо від підсвітки ніг. Бачите, вони ідентичні. І не знаю, ну, по коду, що вони відрізняються, якийсь там може цей 7151, а тут що у нас пише? 7151, одинаково. Поставимо оці підсвіточки в передні двері, поки у нас там проекція прийде, будемо використовувати ту підсвітку. До речі, такий чехольчик собі придбав. Прикольненький. На карточку. До речі, приємне відчуття. І подивимося, чи у нас вдасться це діло сконфігурувати. Плюс я активував сімку. Хочу зараз поставити сім-карту, щоб у нас був тут і мобільний інтернет 4G на цьому автомобілі, плюс воно нормально позиціонувалося, бо модему нам тут все попрошивали. Тобто давайте розберемося перше з ліхтарями. Зараз я попробую підібрати ці роз'ємчики, що мені повідстригали. Ну, встановлю підсвітку і тоді до вас повертаюся. Прикиньте, дійсно, ви були праві. Не вертається. Поставив підсвітку, знайшов сюди проводочок. Так, де він є? О, є, світиться. І у нас скло опускається і закривається. Зараз так само там підмотав. Вон просто наглядно хочу під'єднати. Тут так само знайшов таку похожу фішку. Вона навіть защолкується. Так.
Я вже тут її підмотав. Правда, тут закоротка, треба буде було довше зробити. Впритичок у нас виходить. І що? А ну буде працювати? О! І зразу підтягнулась дверка. А? Давайте. Ну це все одно карта буде зніматися. Я ізолентом то замотав, тому сильно не критикуйте. Все його. Тут дверка пошкоджена. О! Йолки-палки, точно! Де би я міг подумати, що лампочка відповідає за позицію дверки. Це капут. Ну, Тесла, блін. Ху, я вже змучився з тими мотаннями. Ну тепер воно хоча б працює правильно. О, відкривається. Бачите, дивіться. Одне положення не закривається, друге положення закривається. Все. Блін, от в чому була проблема. Йоли-пали, хто би міг подумати. Так. Зразу кажу, друзі, дякую. От, блін, файно, що є підписники, які шарять. Дуже дякую, з цим ми розібралися. Так, давайте, щоб вам показати, ось блок. Витягнув я стару сімку, вставив зараз нову сімку. Сімку у нас, якщо взяти зеркало, розташовано ось тут. От у нас сімочка. І сімка запихається отако. Тобто контактами сюди до себе, якщо звідси дивитися. Так, дверку закрилися, підключаємо назад роз'єми. Ну, основний роз'єм. Є. І відповідно роз'єм бортової мережі. Тобто клема на акумулятор. Все, воно все спрацювало, все стукнуло. Електромагніти спрацювали. Відповідно, чекаємо, поки загрузиться система. І подивимося, що у нас там наша сім-карта говорить. Заодно треба рахунок поповнити. Активувати я активував, але ще не поповнив. Так, сьогодні неділя, але я не годен без роботи посидіти. <laughs> Перекрутив дверку, перекрутив крило. Крило повністю не закріплював, тільки закріпив по певних точках, щоб його знерухомити, щоб не трималося, бо буду виставляти, відповідно, потім той кронштейн прихвачувати, і там внизу ще одну таку пластиночку треба підрівнати і так само прихватити. Вона тримається за рахунок крила. Тобто мені треба було перше крило спозиціонувати, поставлю, прихвачу.
Тут у нас було на контактній зварці, значить, в даному випадку ми оці отвори висверлюємо, виставимо і через них приваримося. Точно так само будемо робити з кронштейном. Дверка замінюється дуже легко. Тут взагалі, от мені кайфово подобається, як тут міняється. Щоб ви зрозуміли, якщо так взятися, ну, тільки лишається тут трошки від ключа слід. Оці болти. Ці болти конічні, інакше ви їх не закрутите, вони мають конус. Ви відкручуєте, можна дверку ставити в одне рило. Нижні болти повністю відкрутили, верхні чуть відпустили. Верхня завіса має проріз. Тобто ви з болтами витягнули, дверку зняли. Конектори підключаються. От раз, два, три. І оцей широкий. Це те, що у нас іде на дверку. Все, доступ є, зняти легко. Так само на дверку верхні болти прикрутив. Чик, дверку завісив. А, ще один винтик, ключик на 13, тримає у нас обмежувач. І все. Відкрутив, закрутив. Дивіться. Ну тут навіть такого не треба хлопати. Одне положення, друге положення. Чутасик. Ну, звичайно, що воно виглядає трошки, бо тут чорна плівка, тут графітова, вона і так подерта. Ми по-любому цей антихром будемо знімати. Подивимося, тут у нас є трошки коцки, подивимося, що у нас там буде під низом. Якщо буде щось під низом некрасиве, то я попрошу, щоб там щось чуть-чуть трошки підшліфували. Чи епоксидкою, чи що коцки заробили, і тоді так само антихром шарахну. Ще не знаю, чи чорний, чи який, чи теж під графіт, чи під карбон, будемо бачити. Ручки будуть карбонові. І, відповідно, можливо, і це теж дамо під карбон. У нас ще потім приїде накладка на спойлер в стилі перформанса, але під глянцевий карбон. Ну і ще там якісь декотрі елементи буде теж під карбон. Так, все, і дивіться. Чик, ой, чітко. Так само виставив по зазорах. Зазори, щоб ви не лякалися, вони такі є. Для чого це зроблено? Тому що буду відганяти автомобіль з потериста, крило в плівці. Він буде мати базу, щоб бачити, куди йому витягувати цей батон. Цей батон, ось цей кусочок, от так десь, навіть вроді би сюди, він такий короткий, і от з виступом, є в продажі. Вартість такого батона, от звідси, оцей кусочок сюди, коштує 12 з чимось тисяч. Плюс доставка, бо то в Польщі, у нас в наявності немає, доставка з Польщі ще десь там 1000 гривень. 13 тисяч у нас виходить кусочок цієї верхньої бляшки. Це значить, треба буде там висверлюватися, переваритися і тому подібне. Я не бачу в цьому резону. Я попрошу, щоб мені це все просто відспотерили. Лікальна лінійка, відтворити абсолютно таке саме, як з тої сторони. І я думаю, спотеристу ці от дефекти витягне. Товариш з Каховки так само Спотерить і не таке витягував, повірте. Я думаю, майстер, що займається спотерінням, для нього це дрібниця. Так, це алюміній, з цим трошки проблема, це треба буде там грібти, рівнати. А маляр сказав, що зробить. Так само тут у нас чотенько, чотенько. Ну, цей трошки ще починає завалюватися. Якщо тут у нас рівно, і тут у нас майже рівно, то тут у нас чуть-чуточку потягнулося. Тобто нам треба буде внутрішній кант чуть-чуть подавити. Там уже там попростукується і тому подібне. Ну, маляр це знає. Є хлопці, які мають спотер по алюмінію. Коротше, це їхня забава, вони цим зроблять. І за мною лишається зробити цей кронштейн, прихватити. Трошечки подергаємо оту складку. Кронштейнчик там. Знімемо рульову, знімемо цей буфер. Це все у нас йде на поварку до аргонщика. Рульову трошки підрозберемо, але мені треба її буде вигнати на вулицю. Зараз я просто знімаю з цієї дверки карту, бо треба просто закріпити, самі знаєте, там є світелко, яке відповідає за дотягування повністю скла. Зараз хочу зібрати, щоб воно все працювало, все було чітко. Ну і, скажімо так, її підзібрати, щоб вона була транспортабельна. Паралельно з цим всім я тут почав розхмучувати панель, хочу відсунути цю центральну консоль, зняти блок SRS, віддати Мар'яну на перепрошивку і зняти торпеду. Торпеду ми будемо реставрувати, ми будемо міняти аербек. Аербеки так само я вирішив не реставрувати. У нас під реставрацією лише, швидше всього, можливо, це ще під питанням, як мені, скажімо так, дозволить, якщо сертифікація проканає з цими ремнями, то, звичайно, що ремні я буду міняти повністю. Якщо скаже, що треба має бути ремні відреставровані чи замінені, значить ми тоді відреставруємо. На реставрацію ремнів я погоджуюсь. На реставрацію панелі, мається на увазі самого РБК панелі і РБК руля, я навіть не погоджуюся, тому що я, ну, всяке в житті буває, треба трохи себе береже, Бог береже, знаєте, така поговірка. І я щось не маю бажання, щоб мені в обличчя прилетіла якась хрень місцевими реставраторами зроблена. В моєму не одному вже відео ви бачили, як приїжджали були автомобілі, і Volvo, і ще якась там машина, де були реставрації подушки руля. Там навіть кронштейн навіть не кріплений. Там з вуха позрізали, тупо вклали всередину, так, що просто не била помилка. З таким макаром вони могли просто резистор поставити. Що ви поняли, поставили піропатрон, який отвори, де звідки виходять гази при вибуху, не співпадають з тими отворами, що в самому Жикльорі, скажімо так, це буде жикльор називатися. Це, що тримає подушку, направляє подушку. У ньому так само є отвори. У ті отвори, що на піропатроні, не співпадали з отворами, що йдуть на жикльорі. Тобто гази херачать в стінку жикльора, жикльор лопає, і всі ці куски металу прилітають вам в мордяру. Ну і тоді будете знати, що таке економити на власному житті. На власному житті я не бажаю економити. Тим паче це автомобіль космічно швидкий. І, відповідно, безпека на ньому має бути перш за все. Тому безпеку ми будемо відновлювати якісно. Так, зняв заглушку одну, заглушку під катафотик другу. Один винтик тут, один винтик ось тут. Так, тут покажу. О, тут винтик, тут винтик. І отут во під кнопкою теж ще один винтик. Торкс 30. Все, зараз тепер жорстко здергаємо за низ захист, і воно має нам вилізти без проблем. Так, є дилема. Мені треба цю дверку, що донорську ми взяли. Виявляється, ця дверка не з преміум комплектації, бо моя комплектація преміум, відповідно, у мене є такі речі, як банально навіть, якщо в дверці відрізняється, то підсвітка підстаканників і тому подібне. Ця дверка цих функцій не має. Тобто мені, виходить, з цієї дверки треба скидати проводку, бо тут у нас є додаткові фішки, яких на цій проводці немає, блін. Ой, ялки-палки. І вся проблема в тому, що треба вскривати оцей кожух. Тобто знімати, ну я не знаю, чи там через динамік зможу там щось перепихати, бо бачите, вся коса йде, заходить туди, йде понизу, і заходить під скло, і з-під скла йде аж туди до роз'ємів. Заново це все треба діло відщолкувати. Блін, да муха. От бачите, що для вас буде приклад, що на всьому є різниця комплектації. Ах-хо-хо-хо-хо-хо. Якщо б це хоча б був би десь тут дріт, і він типу, просто був примотаний, універсальний, типу, на різні типи комплектації. Тесла, йоли ваші мотали. Є, знаєте, моменти, там, типу, де комплектацію можна подивитися, наприклад, в автомобілі через по проводці, що можна її збагачувати. Тобто ти береш проводку, доставляєш якісь певні елементи і можеш, наприклад, сам собі збільшити комплектацію. У даному випадку, бачите, оця дверка знята з автомобіля, на якому комплектація не топова, не преміум.
А в цій комплектації є, бачите, от елементарно, щоб ви поняли, от є широка ця фішка, і бачите, вона роздвоєна, вона має тут ще додаткову маленьку фішку на підсвітку підстаканника. Ця ж проводка, от у нас виходить ця фішка, і все. І в неї тут другого поводочка немає. А в карті от воно є цей роз'ємчик, оця фішка. І тут у нас є підсвітка підстаканника внизу, ще один такий плафончик. Тут його не видно. Тобто в мене ще самі ці, де, ну, не підстаканник, там під бутилку, там, скажімо так, бардачок. Бардачок на дверках у мене так само освітлюється. Це ж версія у нас без цього. Ладно. Я, коротше, вже сьогодні нічого такого тут перекидати не буду, я вже замахався, як не як неділя. Єдине, що ще блок зніму, бо завтра буду в Франківську, хотів би віддати блок на перепрошивку. Раз вже буду в Франківську, як то кажуть, вже по ділах буду в Франківську, заодно і завезу блок. Тому зараз знімаю блок, підключу консоль. З цього боку два болти, з того боку два болти і ззаді ще два болти. І якщо вірити словам експертів, зсувається назад ця частина. О, поприліпало мені до рук. І можна дістати блок. Так, трошки повідчищав ті всі скотчі, бо тут потворство було. І воно вже якось трошки стало нарядніше. О. Ну і зі стекол ті всі написи постирав. Елементарно зніму панель і тому подібне. Вже буде знята панель, вже звичайно, щоб хлопці відспотерили, як відспотерять. Зріжеться скло. Ну, якщо підмальоване буде, зріжеться скло, то й приклеїться новеньке гарне. Так, це єдине, що неприємний моментик який. По факту, бачите, це поміняв. З цим можна, якщо що, підкатуватися, оце бажано до певної, там, от, якісь певні процеси, це пошкодження нам гальмує. Елементарно я не можу, це, бачите, воно прямо заходить на скло. Тобто це треба перше повитягувати, воно відрихтує, помалюють, тоді зрізається, тоді заклеїться на стекло, інакше ніяк. Трошки маю уперту натуру. Коротше, висунув я сюди, зняв я ось цей супорт, відкрутив сам механізм приводу склопідйомника. І буду ще зараз скло міняти, бо це скло тоноване. Плівку не хочу обдирати, мені легше їх перекрутити там два болта, один і другий. І бавитися зараз там обдирання плівки, я не бачу резону. Плюс оригінальне є оригінальне скло.
Так, і вищолкую полегонькі кліпси. Одну кліпсу тут, другу кліпсу тут. Кліпсу, що було тут, теж вищухнув. Зараз нам ще треба запхати руку сюди, зняти ось цю фішку, там навіть дві фішки, які відповідають за замок. І по факту у нас ця проводка буде зараз звільнена. Коротше, розбирати є що. Бачите, ця кліпса так само тримає проводку. Чикс. От вона. Ця кліпса так само тримає проводку. Чикс. Все легко відстібається. Так, роз'ємчики під'єднані, все, кліпсочки, тут кліпсочка, тут кліпсочка, тут, все запхані кліпсочки, як має бути на місце. Так, ага, стоять, поки що ми це ще не закручуємо. Замінимо зараз зеркало. Щоб поміняти зеркало, тут що у нас, я кажу, зеркало, скло. Тут у нас розбирати небагато. Відщолкуємо зараз ось цього. Раз. Два. Витягуємо цю кліпсочку і резинка звільняється. І резинку догори. Все, ми її звільнили. Так, де у нас заглибоко скло? Буде у нас тут доступ. Не, треба опустити. Зараз ми, а може, і ключиком покручу і відкручу. Раз. І ще один винтик у нас тут. Ось. Ладно, зараз під'єднаюся все до моторчика. Щоб опустити, нам треба подати плюс на цю сторону, сюди мінус. І моторчик буде опускатися. Звичайно, шуруповертним акумулятором. Приопущу так, щоб був доступ сюди десь аж до винтів і відкручуємо скло. З тої дверки вже скло зняв. Таким способом вони мають такі на собі ці супорта, не знаю, як їх назвати, перехідники, адаптери. Це у нас скло не тоноване і скло 18 рік, як це. Це у нас 20 рік. І скло тоноване. 18 в круг, хай буде 18 в круг. Бо є люди, розумієте, мені в коментарях писали: йой, там ті всі там б'ються за оригінальний окрас, за цей. От представте, я вже не одну машину був відпродав. І ходили з толщиками, а отут, от, я кажу, чувак, от Ренегат у мене реально був без окрасу. І він каже, от тут, от тут. Я кажу, ну давай покажи мені в якому місці. Що тобі показало? От показує, типу, на 10 мікрон більше, ніж має бути. Я кажу, а ти що хочеш сказати, що там з заводу все краситься в ідеал чи що? Тим паче на джипі. Можу поспорити, що по поводу зазорів і покраски на Теслі таке саме. Що хочу сказати, що абсолютно, якщо зараз все перед толщиком перемірити одинаковий окрас, фіг так, фіг там. З заводу Тесла вона не має нормальних ні зазорів, ні одинакової товщини покраски.
Ну, певні вузли, спосіб їх монтажу, зняття, перещолкування цих роз'ємів досить прикольно, грамотно зроблені. От мені сподобалося. Я зараз тут дверку перебираю. Так, мені прийшлося через те, що у нас дверка не така, тут перекрутити ще лишніх 50 гвинтів. Ну, щоб розібрати, от його, щоб познімати цього супорта і тому подібне. 25 тут і 25 там. Щоб їх зробити, скажімо так, от, цю проводку, може комусь треба буде, виставлю в оголошення, продам. І переставив. Зараз поміняю ще стекло, і все буде good. Так, я трошки вже змучився. Ще й така спека сьогодні. Тут було б добре на річку їхати. Але після дощу там зараз не річка, а болото. Я їхав через міст, то вода брудна. Так, все виставив. Що мені от не подобається, це є такий момент. Наприклад, ось цей ущільнювач. От він такий, якийсь такий. Ну, що тут, що тут. От внизу він якийсь такий, типу, знаєте, наче не прилягає, але там є ще той друга губа. І, тобто, нічого попадати не повинно, типу. Тобто, це одна плашка, от вона така, що не знаю, що вона захищає. Мені не сподобалося, що зазор. Зараз я думаю, напевно, ще раз карту зніму і попробую ще раз перекрутити. Типу, змістити скло сюди. Ну от є тут у нас сантиметр з чимось. І, <clears throat> що як не дивно, з другої сторони така сама фігня, теж сантиметр з чимось, бачите. Тобто внизу вона менше щілина, бачите, ця сторона от у нас йде вроді по зазору, але з обох сторін дверки чомусь от мають такі зазоряки спереді. Я не знаю, чи це типу для Tesla нормальне таке діло, що воно дійсно такий зазор має. Але мені здається, що стекло б здалося б якось типу як довернути, чи що, щоб воно заходило сюди по пазу і зазор був менший. Тобто, типу, треба буде ще цю дверку розшивати. Чи вже потім буду бавитися зазорами, коли вже машина відкраситься. А зараз вже лишити як є. Ну, бо, блін, конячі якісь зазори, ужас. Мені не подобається. Я закрутив винти на старі місця, розумієте? І вони якісь... Ну, фіг я знаю. Проситься скло, типу, щоб його змістили назад. І так само з тої сторони. І не то, що назад, типу його довернути. Але він туди тут в паз впирається, по факту. Він, типу, регулюється за рахунок того, що він піджався сюди і він якось там позиціонується. Ну, не знаю.
Ну, більше не подається, щоб його, наприклад, змістити. Хрін я знає. Ну, як на мене, ну, проситься стекло туди. Ну, скажіть мені, друзі, чи тут дійсно таке є на Теслах, що тут, типу, тут менший зазор, тут більший? Передні дверей. Так, два винта ззаді, по боках знімається от така кришка. Там є два винта. Плюс у нас ще по два винта тут. І ось під цією, не знаю, буде видно, не видно. От є там два отвори. Викрутив винти, які он тримаються у нас ось тут. Во. Раз, два. Все, відсуваємо цю ботву і бачимо наш блок. Зараз машина знеструмлена. На всякий випадок. І відкручуємо цей блок. Він там роз'єм і вроді би 4 винта має бути. Так, прикріплено було на трьох гайках. На таких шпильках стояло. От Restraint Control Module. І бачите, позаду дядько намальований. Все, цей блок ми віддаємо Маріну, він нам його поребілдить і буде нам щастя. Так, все, решта там розбирати панель тому подібне, то ми вже будемо, напевно, аж вівторок. Друзі, ось такі забавки у мене були в неділю. Якщо комусь було цікаво, пальчики, там гури. Якісь ще виникають питання, пишіть, щось цікаве буду відповідати. Наразі у нас автомобіль, ну, візуально набирає, скажімо так, красивий стан. З понеділка у мене буде інша робота. Модуль завезу на цей. А вівторок ми вже знімемо цей буфер, аби його вирівняти і заварити. Знімемо рульову рейку так само на ремонт. Я сподіваюся, що орієнтовно вівторок, середа у нас прийдуть частина аербеків, які, ну, шторки і тому подібне, щоб я міг скрутити стелю і, скажімо так, максимально автомобіль зібрати, щоб у нас залишилися дріб'язкові проблеми, скажімо так. З вівторка, коли ми це все діло поваримо, я не знаю, чи я все встигну за вівторок, можливо, ще за середу. Має бути так само наконечник рульової тяги разом з рульовою тягою. Ми їх будемо замінювати, нічого не думайте. Все просто поступово. І будемо робити кріплення фари, відповідно цього діла.
Скажімо так, все, що тут у нас від лами будемо приварювати, і відповідно кріплення фари ми будемо паяти, щоб фара у нас так само була закріплена. Щоб мордочка у нас була більш-менш повноцінна. І тоді переходимо до бампера. Відповідно, у нас зараз на реставрації знаходиться Інсігнія. Після Інсігнії, тільки Інсігнію закінчую, заїжджає Тесла. Тобто мені максимально треба її зробити так, щоб вона була транспортабельна і чуть-чуть підзібрана, скажімо так, для рихтовочно-покрасочних робіт. Відповідно, мусив я в цьому моменті трошечки зараз пофіксити, бо по-любому на вівторок у мене ще буде інша робота, і відповідно хочеться займатися і власним автомобілем, але і є і інші автомобілі, які теж треба по запису і не тільки обслужити. Плюс нас ще чекає там фара так само теж на ремонт, теж кріплення. Ну, вже буду паяти і ту фару, відповідно, вже підпаяю фару свою тесловську, відповідно. Будемо, як то кажуть, розділяти. Якось так. До слідуючих зустрічей.